Сьогодні, друзі, хочу вам нагадати про одну таку важливу і дуже дієву психотерапевтичну практику, яка називається «знизити значимість». І це пов'язано не з тим, що зараз у нас триває війна і психіка у людей занадто перенавантажена. Ні. Просто людина взагалі сама по своїй природі дуже схильна до того, аби надавати значення деяким речам і подіям більше, ніж потрібно. І тут ніяк, друзі, цього не можна уникнути, тому що ти починаєш занадто турбуватися, оця тривога, яка дуже заважає думати, жити і навіть дихати. Зараз я вам на прикладах приведу, як взагалі це працює, і приклади буду переводити на собі, оскільки ми всі люди. Ну, ось, до прикладу, коли мій син закінчував школу, і у нас попереду чекав випускний, тобто лінійка, ми всі хвилювалися, як все пройде і так далі. Аби я там на тій лінійці не почала плакати, як деякі батьки, не сильно там хвилювалася. Що я зробила? Я перенесла свій погляд туди, що буде відбуватися після тієї лінійки. А після тієї лінійки, друзі, нас чекала ЗНО, тобто іспити. А потім нас чекав вступ до вузу. А потім мені було потрібно думати, їхати і шукати квартиру, подавати документи і так далі, друзі. Тобто я сфокусувалася не на самій події, яка мене хвилювала, а вийшла подумки за ту подію і думала про те, що я буду робити після того, як закінчиться оця подія, яка мене занадто тривожить. Наприклад, ось ще такий в мене був приклад, це було дуже давно, тому що я вже давно користуюсь цією технікою. От потрібно мені було йти до стоматолога. Дуже боялася, хвилювалася, це мені потрібно було налаштуватися, що я зробила? Перед самим походом пішла в магазин для взуття і вибрала собі, ну, дуже красиві босоніжки. З тим пакетом я прийшла до стоматолога, і допоки він мені робив зуб, <clears throat> я сиділа, не хвилювалася, там, не думала, що він там робить, а думала про те, що я буду робити, коли я вийду із кабінету стоматолога. Тобто, під що я надіну ці босоніжки, куди я їх надіну, а можливо, мені навіть тепер взагалі знадобиться нова сумка. Друзі, цю техніку можна використовувати навіть при сварці із чоловіком. Ну ось коли ви посварилися із чоловіком і можете себе там накрутити буквально чуть ли не до розлучення. Що потрібно зробити? Задати собі запитання: а що, я вперше з ним посварилася? Ні. А потім ще одне запитання: а що, в останній раз? Друзі, я думаю, також ні. І ось коли ви зрозумієте, що це і не перший, і не останній раз, ви знизите значимість цієї сварки і перестанете драматизувати. Ну ось так, друзі, я сподіваюся, це стало вам корисним.